Юль, скажіть, як ви ставитеся до об'єднання от молодих політиків нової генерації в політиці, колишніх розслідувачів, плюс такий мікс з Анатолієм Гриценко, досвідченим Михайлом Саакашвілі і так далі?
Я позитивно ставлюсь до об'єднання демократичних сил. Це шанс на успіх в майбутньому парламенті.
Скажіть, будь ласка, ви асоціюєте себе з командою Саакашвілі в майбутньому? В політичному плані?
Я ухвалила внутрішнє рішення не йти в політику, тому я дуже ціную той досвід, який був в Одесі, і неймовірно вдячна і долі, і нашій команді, і тим людям, з ким я працювала. На сьогоднішній момент я підтримую і як громадянин, і, але в плані там, політичної такої активності я не планую.